Друзі, усім привіт! Пропоную вам, дівчатонька, прийняти участь у лотереї для підтримки Збройних сил України. Лотом для цієї лотереї є власноруч мною вишита сорочка ось на чудовій тканині луцької фабрики Едельвіка. Це тканина трембіта, шістдесят відсотків льон, сорок відсотків бавовна, абсолютно натуральна тканинка, старовинними стібочками, солов'їними вічками, лиштвою, ось низинкою, мережечкою прутик, виколюванням, тобто і за схемою Іванни Вдовченко. Тобто ця сорочка буде зшита за розмірами переможця. Тобто я зв'яжуся з переможцем, і ми узгодимо всі розміри, які він повинен надати. Я занесу до кравчині, і вона буде пошита. Сподіваюся, до кінця цього року переможець отримає уже готову річ. Ось, тому що це потребує трішки часу, щоб її пошити, але я думаю, зазвичай це не займе багато часу. То, отже, задонатити можна сто гривень або суму кратну ста гривень, тобто двісті, триста, скільки вам завгодно, але в основному зважайте, що сто гривень ось на банку, спеціально мною створену для вашої і моєї зручності, тому що у застосунку Моно зараз є чудова можливість, вони, розробники розробили, де можна провести автоматично розіграш серед донаторів е, Монобанки і визначити переможця, навіть там, по-моєму, можна записати цей розіграш, і е, переможець отримує ес ем ес, що він переміг у лотереї. От. Тобто сто гривень або суму кратну ста, тобто двісті-триста гривень, звісно, це в два рази, в три рази підвищить ваші шанси на виграш цієї сорочки. Я розумію, дівчатка, що ви можете вишити це самі, і ви такі майстрині. Ось все, але це зекономить ваш час, і ви зможете презентувати цю сорочку рідній вам людині або кому захочете. Отже, всі кошти, зібрані у цій банці, будуть перераховані, будуть перераховані в благодійний фонд «Вільні, нескорені, небайдужі». Це наш місцевий фонд, він опікується потребами Збройних сил України. Тому донатьте, приймайте участь у розіграші, і буде нам щастя. Пришвидшуємо, пришвидшуємо нашу перемогу разом. Слава Україні!